Вітаю вас на моєму каналі. Якщо маєте лаваш, то приготуйте собі дуже швидкий яблучний штрудель. Наріжте яблука дрібненько. Я додала крохмалю кукурудзяного трошки до них, щоб потім вони мені не протікали. Небагато, трошки. Лаваш нарізала на прямокутники, виклала яблука, зверху посипала цукром і за бажанням можна додати кориці. І тоді ось так загортаємо ці яблука. Ось таким прямокутником виходить наш штрудель. І кладемо на деко. Так, і змащуємо тоді яйцем. Можна і так запекти, якщо немає яйця. Вийде такий досить лінивий штрудель. І зверху посипаємо кунжутом. Це також за бажанням і за наявністю. І ставимо в духовку випікатися при ста вісімдесяти градусах хвилин п'ятнадцять. Ось в мене вже спечені, але ще гарячі. Ось як вони пропеклися гарно. Коли остинуть, будемо пробувати. Ось тепер ще пробуємо. Ось такий він всередині. Я казала, яблук можна було би і більше дати. Але і так смачний, так що готуйте, хай вам вдається. Дякую за перегляд. Бажаю здоров'я, мирного неба. До зустрічі!